Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та програмна реалізація вебсайту ресторану». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки ресторанної діяльності. Предмет дослідження – програмні засоби підтримки ресторанної діяльності. А мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення вебсайту ресторану. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Використання програмних засобів є необхідним корисним елементом сучасного ресторанного бізнесу, який допомагає оптимізувати роботу, підвищити ефективність та покращити досвід як рестораторів, так і клієнтів. Технологічний прогрес та цифрові інновації значно спрощують та покращують різні аспекти управління рестораном, забезпечуючи численні переваги для власників, персоналу та клієнтів. Програмні системи електронного замовлення та управління замовленнями дозволяють клієнтам зручно замовляти їжу, а ресторанам ефективно обробляти замовлення та мінімізувати помилки. Проте використання програмних засобів в ресторанах може зіштовхнутися з деякими проблемами. Зокрема, деякі програмні рішення можуть бути дорогими, особливо для невеликих ресторанів. Окрім того, деякі програми підтримки ресторанної діяльності можуть бути складними у використанні або вимагати спеціальних навичок для ефективного використання. Тому актуальною є розробка програмних засобів, що дозволяють ефективно підтримувати функціонування ресторану, зокрема вебсайту ресторану. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення вебсайту ресторану доцільно обрати мову програмування PHP, яка є провідною мовою програмування для створення застосунків. Для цієї мови існують численні фреймворки та системи управління контентом, що спрощують процеси розробки та підтримки програм. Окрім того, спільнота розробників PHP є однією з найбільших, що забезпечує постійну підтримку програм. Як систему управління вмістом для створення програмного забезпечення веб-сайту ресторану було використано WordPress, що представляє собою відкрите програмне рішення, створене для керування веб-сайтами і їх вмістом, та використовується для розробки широкого спектру веб-ресурсів, включаючи особисті блоги, корпоративні портали та онлайн-магазини. Доцільність використання WordPress обумовлена легкістю застосування, гнучкістю, а також наявністю активної спільноти розробників і користувачів. Створена модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням вебсайту ресторану, яка подана у вигляді діаграм прецедентів у нотації UML та дозволяє розроблювати програмне забезпечення вебсайту ресторану.
Загальна діаграма класів програмного забезпечення веб-сайту ресторану зображена на цьому слайді. Як видно з діаграми, основними класами системи є ресторан, меню, адміністратор, користувач, замовлення та інші. Загальну схему функціонування програмного забезпечення веб-сайту ресторану подано у вигляді діаграми станів. Діаграма послідовності та кооперації програмного забезпечення веб-сайту ресторану наведена на слайді 10. Після запуску програмного забезпечення веб-сайту ресторану користувачу виводиться головна сторінка програми. На головній сторінці користувач бачить основну інформацію щодо діяльності ресторану, а також навігаційне меню, за допомогою якого може перейти до інших розділів веб-сайту ресторану. Інтерфейс блоків з описом особливостей ресторану та особливості страв відображено на цьому слайді. Тут користувач бачить інформацію щодо особливостей ресторану, зокрема графік його роботи. Галерея з меню ресторану та форма зворотнього зв'язку наведена на цьому слайді. За допомогою форми зворотнього зв'язку користувачі програмного забезпечення веб-сайту ресторану можуть зв'язатися з його адміністраторами та іншими членами команди. Для цього користувачу необхідно ввести деяку контактну інформацію, зокрема ім'я та електронну пошту, а також текст повідомлення. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для підтримки ресторанної діяльності. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.